Доброго дня, дітки! Ми на цьому тижні і далі знайомимося із нашим Всесвітом.
Дітки, а що це? Великий конверт, а в ньому для вас лист. Давайте прочитаємо його і дізнаємось, хто його нам написав. Я мешканець місяця. Давно за вами спостерігаю і хочу запросити вас на екскурсію сонячною системою. Діти, чим ми можемо полетіти до космосу? Так, ракетою чи іншим космічним кораблем. Що називають Всесвітом? Який насправді наш світ? Що вам відомо про Землю, планети, зорі? Чому на інших планетах немає життя? Земля – наш будинок у Всесвіті, а ми – жителі цього дому. У ньому понад 200 квартир, які ми називаємо країнами. Усі країни різні за розміром, є дуже великі та дуже маленькі. Що можна обійти за один день? Якщо говорити про космос, то він безмежний. Як ви гадаєте, чому групу планет, до якої належить наша Земля, називають саме Сонячною системою? Звісно, тому що вона обертається навколо зорі Сонця, а система означає, що біля Сонця знаходиться не один космічний будинок Земля, а декілька. Дітки, а тепер ми відвідаємо планети нашої сонячної системи. Діти, уявіть, що станеться з нашою планетою, якщо вона обертатиметься довкола Сонця дуже близько. Так, на ній стане занадто спекотно, а все живе згорить. Мабуть, планета почуватиметься добре на дуже великій відстані від Сонця. Якщо планета буде далеко, то їй бракуватиме сонячного тепла і світла, а її поверхня буде вкрита кригою. А як ви гадаєте, чому немає життя на інших планетах? Якщо бракує сонячного тепла або ж його занадто багато, життя неможливе. Поміркуємо, кому потрібне сонечко? Деревам, комахам, птахам, траві, квітам та нам, людям. Обов'язково. Якщо ми згадуємо сонечко, який буде у нас настрій? Чому? У мене гарний настрій, бо я уявляю, як від сонячного тепла зростають квіти, дерева, трава. А тепер ви розкажіть, що гарного є на нашій планеті?
Дітки, давайте згадаємо, що ми сьогодні відвідали, які об'єкти є у сонячної системи, яке світло сприяє розвитку всього живого на Землі. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!